Отже, діти, доброго ранку. Розпочинаємо з вами новий робочий день. Сьогодні у нас п'ятниця, тридцяте вересня, останній день першого осіннього місяця. І за погодою ми бачимо, що осінній вже повністю день, дощик, так, сі-, сіре небо, хмарність і прохолодний вітерець уже дає нам сигнал, що жовтень наближається дуже швидко до нас. Сьогодні перший урок, сьогодні ми працюємо українська мова і тема сьогоднішнього уроку перед вами. А саме правильна вимова та написання ненаголошених е, и в корені слова. Цю тему ми розглядали вже з вами у третьому класі, працювали вже над нею. І сьогодні будемо ще закріплювати та розширювати свої знання. Для роботи, як завжди, нам потрібен зошит, підручник, ручка, олівчик, для того, щоб там щось підкреслювати, визначати. Тому все вже готове до уроку, і ми починаємо працювати. Налаштовуємось на роботу. Домашнє завдання у вас було. Згадайте, яке? Ніякого не було домашнього завдання, тому що ви писали письмовий переказ. А в попередній вправі, вправі домашнього завдання треба було розібрати за будовою слова, так? Тому що ми згадували з вами закінчення, корінь, основу, суфікси і префікси. Тому подивіться, будь ласка, як ви розібрали, чи правильно ви це зробили. Якщо є помилочки, то виправте їх, будь ласка, і також. Ще раз звертаю вашу увагу щодо тих фото, які ви прикріплюєте у класрумі. Будь ласка, передивляйтеся їх після того, як ви додаєте. Деякі фото дуже розмазані і дуже в поганій якості. Коли наближаю, взагалі не можу нічого зрозуміти, що там написано. Отже, починаємо ми з вами з повторення. І так, скажіть мені, будь ласка, що ми знаємо про звуки? Які вони бувають?
Голосні та приголосні.
Це букви голосні та приголосні.
Тверді та, та м'які.
А, ой, вибачте, це вже я зранку також ще не прокинулася. Звуки бувають голосні, е, голосні та приголосні. Абсолютно правильно. Звуки А, О, У голосні, Б, П, В, М, Ф приголосні. Вони ще бувають дзвінкими та
Глухий. Глухе.
глухими і бувають наголошеними та ненаголошеними.
Не го.
Так, вони бувають наголошеними та ненаголошеними. Е, скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, скільки в українській мові голосних? Давайте рахувати. А,
О.
А, О, У, И, І, Е.
У. И. И. Е.
Ну,
Шість.
шість звуків, так? А букв більше. Чому букв більше, ніж звуків голосних?
Ну, тому що а, та, там і приголосні, і голосні.
Ні. Ну, дивіться, ми сказали А, О, У, Е, И, І. А ще є Ю, Я, Є. Чому ми їх не відносимо сюди? Тому що вони що?
У них два звуки.
Тому що вони позначають
Два звуки позначають, вони складаються з тих звуків, які ми вже щойно з вами назвали. Так, тобто я це Й, А. Відповідно, вони ми не відносимо до звуку, тому що звук А ми вже назвали. Тому голосних звуків менше, ніж букв, тому що деякі з них позначають два звуки. Дивимося далі. Як називаються голосні звуки, на які падає наголос? Наго...
Наголошені. Наголошено.
Наголошені, звичайно. І якщо наголос попадає на звук, то ми його чуємо чітко. Наприклад, масло. Чітко чуємо звук А, тому що падає наголос. Ручка. У чітко чути. Наприклад, ключ, клю, ю, так, звук У чітко відчуватимемо. Тобто, якщо звук наголошений, зві, звук відчувається чітко, який саме. Якщо не наголошені, то інколи виникають проблеми. Ми не розуміємо, яку саме буковку написати, тому що при вимові ми інколи чуємо інший звук. Саме сьогодні про ці ненаголошені звуки ми з вами і будемо говорити. І як же правильно перевіряти І перш ніж записувати. Отже, почнемо ми з хвилинки каліграфії. Дивимось, будь ласка, сьогодні ми працюємо над великою та маленькою прописною «Р». Велика та маленька прописна «Р». І слова. Починаємо з великої «Р». Починаємо з великої «Р», потім опускаємось на наступний рядочок. Робимо заокруглення, так, опускаємось на нижній рядочок, прописуємо маленьку «Р» і робимо також заокруглення. Дуже прошу, особливо деяких, слідкувати за каліграфією. В коментарях також постійно в класрумі пишу, пиши охайніше, зверни увагу на якість написання. Каліграфічно гарненько прописуємо. Слідкуємо за з'єднанням.
То сьогодні тридцяте вересня.
Так, уже давно написали. тридцяте вересня, класна робота. Вимикайте, будь ласка, звук, в кого якісь шуми сторонні є. Прописали каліграфічно і швиденько. Це також вас стосується, щоб ми півуроку не писали одну хвилинку каліграфії. Лаванда, Франція, фотосесія. Аріна Кармазівна, лаванда – це що?
Квітка.
Ну, точніше, рослина. Це, це не квітка, це так, це лаванда, це до рослин, до трав'янистих рослин.
Трави.
Так. Лаванда, Франція, фотосесія.
Отже, е, и в коренях слова. Дивіться, будь ласка, перед вами записані слова. В них пропущені літери. Дивимося на перше слово. Діма Кікеєв, скажи мені, будь ласка, яке перше слово, яка там літера пропущена?
О.
Буква Е.
Е.
Е. І оскільки ми говоримо про е, и в коренях слів, то пропущена е.
Село.
Село. Дивимося, будь ласка, пишемо вправа шістдесят дев'ять, будемо одразу писати і одразу розбирати. Вправа шістдесят дев'ять. Ми записуємо перше слово село. І давайте визначимо з вами наголос. Село, наголос на
Е.
село, наголос на
О. О.
О, на О.
На С наголос, що?
Так. І так, село, наголос на О. Відповідно, у корені слова є ненаголошена Е. Можна деякі, можливо, учні або люди при вимові інколи можна сказати село. Говорять так, відчувають. Тобто замість Е ставлять И. Як же перевірити, Е чи И буде писатися в корені слова? Що треба зробити? Хто пам'ятає з третього класу? Що треба зробити, щоб перевірити, який же саме звук там буде? Е чи И?
Підібрати слово, яке на заголошено там. Е.
Правильно, тобто треба змінити це слово так, щоб ненаголошена, звук ненаголошений у корені слова став наголошеним. І коли він буде наголошеним, то буде чітко чути.
Тобто
Тобто, яке слово?
села.
Селище, наприклад.
Села. Правильно, ставимо тире, пишемо села. І наголос падає на е. Село. Перевірне слово села. І чітко чути звук е.
Ви
Вже тут не переплутаєш е чи и, тому що села. Наступне.
може я не
Да.
висло.
А давайте використаємо перевірне. Перевірне яке буде?
Висло.
Весело.
Весла. А який звук чітко чути?
Е.
Е, значить, не висло, а весло. Діти, вимикайте звук.
Написати у стовпчик?
Ні, можна через кому.
І тепер дивимося весло, тому що перевірне слово весла. Якщо весло, то наголошена О, весла наголошена Е у корені слова. Весла. Чітко чути Е. І точно не зробиш помилку. Ангеліна, наступне слово.
Третє слово крилаті.
Перевірне яке буде?
Крила.
Крила, правильно, крила. Тобто ми пишемо крилаті, ставимо тире і записуємо перевірне слово крила. Крилаті, перевірне слово крила. Якщо крилаті, то наголос на
А.
А.
Ей.
Крилаті, наголос на А. А крила наголос на И.
И.
У корені слова стає наголошений И. Чітко чути і зрозуміло, яку буковку ми будемо писати. Касьян, наступне слово.
Листок.
Перевірне.
Листя.
Листя. Пишемо. Листок, перевірне, листя. Якщо листок, то наголос
На О.
на О, а листя наголос на И. У корені слова чітко чути листя. Е уже точно не напишете, тому що тут чітко чути листя. І таким чином дивимося, що це записувати не треба. Ненаголошені е-и перевіряють наголосом або за допомогою словника. Звичайно, є ті слова, які складно перевірити, то тоді вже краще звернутися до словника. Тобто село, села, ненаголошений у корені слова, змінюємо так, щоб став наголошеним. Зупинити – зупинка. Чітко чути звук. Якщо за допомогою словника, то ви звертаєте, звертаєтесь до словника або якнайшвидше, що можна зробити? У пошук, так, у рядок пошуку в інтернеті ввести це слово і автоматично вам виправить, якщо ви допустили помилку. Інколи, якщо ви не знаєте, як правильно написати слово, можна так перевіряти, вводити його в рядок пошуку. І комп'ютер вам автоматично виправить місце і, або буковку, в як-, де ви зробили помилку. Отже, дивимось, будь ласка, пишемо вправа сімдесят один. Вправа сімдесят один. Як ви бачите, необхідно що зробити? Прочитати, розкриваючи дужки, і обирати, що саме з дужок ми будемо писати. І так, дивимось, будь ласка, перше речення Ян Ковальчук. Будь ласка. Ковальчук, вмикаємо мікрофон і працюємо. М.
О, работает.
Давай.
Забруднений. Так, сейчас. Вот. А.
Швидше, будь ласка.
Я ну, забруднене не повітря. Пилом одна з
Забруднення буде писатися з однією чи з двома «н»?
двома.
З двома. Далі.
А, і по, я повітря, забор, а, все, повітря, пилом одна з причин утворення грязь, грязьо, м'який знак О,
М'який знак О.
хмар, смо, смог, да.
Смогу. Так, добре. Далі, будь ласка, Діма Мартишев, друге речення.
Він висить над і
Великими чи великими?
великими
Великими. Яке буде перевірне слово? Хто знає?
м,
Великий.
Велич. Велич, так? І тут чітко чути звук Е. Великими
містами.
містами. Далі, Дім. Мартишев, продовжуй.
Е, Спеціальні системи
У наш час ти пропустив. Діти, уважніше, будь ласка, у нас урок.
у наш час, у наш час у, в усіх розвинутих країнах існують спеціальні системи для боротьби з пилом.
М. З пилом.
А
Дивимося, стоп, дивимося, слово спеціальні. Спец, так, спецодяг, чітко чути звук Е, спецодяг, спец, букв, звук Е.
через Е.
Система, си, буква И, система. Адже він завдає шкоди здоров'ю, пишеться з
Через апостроф.
З апострофом. Здоров'ю людей і навколишній
Природи.
Природі.
природі. Так, тут уже не помилишся, навколишній природі. І так, пишемо, записуємо цей текст.
А, блин.
Забруднення повітря пилом. Одна з причин.
Переписать.
Все писать. Ще раз звертаю вашу увагу, не забуваємо про те, що існує перенос. Тому ми не ліпимо, але пам'ятаємо, що переносимо ми приголосний разом з голосним. Дві приголосних, два приголосних переноситись не може. Приголосний з м'яким знаком перепис...
Треба робити.
записуємо. Швиденько пишемо.
Пиши пропущені букви.
Да.
Упиши пропущені букви. Отже, я буду вписувати, ви зі мною разом працюєте. Текст. Мильна бульбашка. Хлопчик сидів чи сидів?
Сиді.
Сидів, тому що сидіти. Біля відчиненого вікна й пускав мильні бульбашки. Вони були
Легкі.
Лег.
легкі, тому що перевірне слово, яке легенько, легкий, легесенько, ле, легкі, красиві.
Легкі.
Сонечко грало на бульбашках всіма кольоро, кольорами
Веселе.
Веселки.
веселки, тому що весело, веселка. Жовтим, синім,
Зеле.
зеленим. Перевірне слово
Зелено.
З. Е.
З.
Зелень, зелень.
З. Так.
Так, тому зеленим, оранжевим, фіолетовим. Який вітерець?
Легень. Легень.
Легенький вітерець підхоплював бульбашки, і вони
Л.
Летів.
летіли, тому що ле, лі, летіли, так, літати, приліт, летіли над квітником, над
Ле.
Ба.
А, И. Глиба.
грибами. Їм хотілося піднятися вище за
Дер.
Дерево. Е.
дерева, та ледве торкалися
Листок.
Листочки.
листочків, вони лопались. А одна
В.
В. Е.
велика, тому що велич, велика мильна бульбашка, підхоплена вітром,
Полетів.
полетіла у синє небо. Побачила мильну бульбашку ластівка, полинула до неї. Летить поруч, дивується, яке на вас гарне плаття, яка ви красива, ви чарівна пташка. Ставимо плюсик, перевіряємо. Чудово! Знайшли правильне рішення, записали все без помилок. Є, виконали ми з вами цю вправу. Отже, дивимося, будь ласка, відповідаємо на питання. Як називають голосні, на які не падає наголос?
Наголос.
Ненаголошені, молодець, хоч один запам'ятав учень.
Я наголошую. Я забула.
Як перевірити ненаголошені голосні? Два способи. Перший
Перше, за допомогою е, та, підіймати слово, е, у якому на це і
– перевірник, другий
За на.
домашній словник.
– словник. Так, якщо наголосом не перевіряється, то єдиний спосіб – це словник. Інтернет у вашому випадку, тому що, звичайно, словники вдома – це більш проблематично, інтернет у вас під рукою. Ввели в рядок пошуку, подивилися правильний варіант. Як перевіряємо ненаголошені голосні? Ще раз, підбираєте таке слово, щоб цей ненаголошений голосний звук став наголошеним.
Наголошую.
Домашнє завдання ваше записали, будь ласка. Сторіночка двадцять п'ята, вправа сімдесят два. Вправа аналогічна вправі сімдесят першій, яку ми робили. Необхідно списати текст і розкрити дужки, вибравши, яку саме правильну букву треба написати.
Простим олівчиком підкреслюєте те, що ви вставили, і списуєте текст. Для деяких звертаю увагу, якщо сказано в завданні списати текст, то ми його списуємо, а не виписуємо тільки ті слова, в яких ви вставляли буковки. Я розумію, що так швидше і простіше три-чотири слова виписати мені через кому, але це не відповідність домашньому завданні. Я буду повертати такі роботи і перевіряти їх не буду. Вчора в коментарях я вже деяким написала, що ви виконали не те завдання, тому що в деяких завданнях вже таке я зустрічала. Замість списаного тексту виписані просто два-три слова. Ми не в першому класі. Звертаю вашу увагу. Отже, домашнє завдання, сторіночка двадцять п'ята, вправа сімдесят два.
А
Списуєте текст, у, вибираєте в дужках, розкриваєте дужки, вибираєте правильний, правильну літеру, яку треба написати, підкреслили і надіслали мені фото. На цьому
якими